Друзі, сьогодні Закарпаття, Верхнє Водяне. Коротко ділимось новим нашим конструктивом дерев'яних сходів, які ми змонтували і поставили на бетон. Коротко про дані сходи.
Ось такий дивовижний конструктив підібрали для себе наші клієнти і друзі, монтаж на бетон. І, звичайно, знову йде масив ясену у двох тонах. Це маємо тон 119 плюс білий рал. Поставлені балясини, тобто балюстрада на другий і перший поверх, це маємо різьба ЧПУ, також різьба ЧПУ під сходинках, дві площадки поворотні, дуже зручно для підйому і спуску, як для літніх, так і для дітей. Також поставлені ось такі плінтуса. По лівій стороні це маємо зовнішній вигляд самого бетону. Поставлена золотиста патина, втерта в білий тон. Поставлений перший гусак, наш стандартний ЧПУ 07, ось такого типу. Поставлені перші сходинки радіусні, для того, аби легше підніматися на другий поверх. Поставлені із правої сторони та поверх пішов поручень радіусний. Друзі, ось такий дивовижний конструктив вийшов для наших друзів. Також ми поставили LED-підсвітку для підсвічування даних сходів.
Що, друзі, якщо вас цікавлять ось такі сходи, звертайтесь, як завжди, до нас. Команда TWood – це завжди правильний вибір. Дякую і бажаємо всім нам миру.